Допомагає зараз в цю хвилину.
Ти моя остання любов, моя машина, моя машина, ти і я напилися знов, моя єдина, на смак бензина й кави. День і ніч дихає час, а ми з тобою живемо двоє. Автомобіль буде у нас, моє ти сонце. Я не один, і ти не одна. Скільки людей, стільки машин, ти не одна, я не один. Мій телефон
І це актуально зараз.
дев'ять один один.
Нас бачить весь світ. Я вас дуже прошу. У нас немає світла, технічного забезпечення. Ліхтарики – це єдиний наш зараз з вами засіб і зброя, щоб нас бачили. Бо через телевізор не чути голосів, а ліхтарики бачать абсолютно всі. В кого не сів телефон і не сіла надія, піднімайте ліхтарики.
Ти і я, щаслива сім'я, бо ти машина, і я машина, може твій, а може твоя, моя єдина, налий бензину й кави.
Запалюємо Майдан кожен своїм променем!
Ми запалюємо цим самим себе і свої серця.
Хто не забув сьогодні до нас, заходьте в гості, заходьте в гості, ставте фільм, може і нас колись покажуть там. Я не один, і ти не одна. Скільки людей, і скільки машин, ти не одна, я не один.
І як ніколи актуально заспівати голосно. Раз, два.
Дев'ять один один.
Ще ніколи не любила Славка Вакарчука, як зараз. Це той момент, коли це мій улюблений виконавець.